Так, сьогодні ми на уроці з вами а, будемо розбирати, ну, можна сказати, що нову тему, але вам вона чимось повинна бути знайома по п'ятому класу. І так, запишіть сьогоднішню дату, сімнадцяте листопада, класна робота. Тема уроку буде така: перетворення звичайних дробів у десяткові. Перетворення звичайних дробів у десяткові. Точка. Періодичні дроби. Періодичні дроби. Ви, мабуть, вже м, бачили, а, що ми іноді зустрічаємося з прикладами, в яких нам треба а, працювати з двома видами дробів, з десятковими і звичайними. Ми знаємо, що, наприклад, якщо в мене є десятковий дріб, я завжди його можу записати у вигляді звичайного за означенням, так? А ось навпаки, як мені, наприклад, дріб одну другу записати у вигляді десяткового? Нагадайте мені, ми це в минулому році обговорювали, хто пам'ятає? Не пам'ятаєте, треба чисельник поділити на знаменник. Якщо ми один будемо ділити на два, давайте я ось тут поруч, один же менше, я відразу нуль допишу, один, на два не ділиться, ціла частина не ділиться, е, ставимо нуль, зносимо по одній цифрі. десять на два буде п'ять. Тому це буде нуль цілих п'ять десятих. А взагалі правило в нас таке. Щоб перевести звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. І так, запишіть це правило. Щоб перевести звичайний дріб у десятковий, треба Чисельник поділити на знаменник. Треба чисельник поділити на знаменник. Так, ну ось давайте, якщо правило записано, візьмемо номер дев'яносто восьмий. Це сходинки, перший варіант. І так, завдання таке: перетворити у десятковий дріб. Перший дріб у нас дев'ять двадцять п'ятих. Дивіться, як ми це будемо оформлювати. Будемо писати так. Це дев'ять поділити на двадцять п'ять дорівнює, і сюди ми зараз запишемо результат. Можна нижче, але в мене не вистачає місця, я вище напишу ось тут. дев'ять будемо ділити на двадцять п'ять. Так як дев'ять менше, відразу дописуємо нуль, кому нуль, бо нам треба буде зносити нулі з дробової частини. дев'ять не ділиться на двадцять п'ять, тому ставимо нуль. Зносимо наступну цифру дев'яносто. Вже можна взяти по скільки, діти? По три, так, сімдесят п'ять. Остача буде п'ятнадцять. Зносимо нуль з дробової частини, сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять буде рівно шість. І ось ми отримали результат нуль цілих тридцять шість сотих. А давайте візьмемо наступний приклад, другий з цього ж номера. Хто хотів би коментувати? Так, ніхто не хоче. В мене таке враження, що вас там немає. Так, а, Ілля, давай, п'ять восьмих. Значить, що ми робимо? Ми пишемо, що це п'ять поділити на вісім. Пишемо дорівнює і далі запишемо результат. А нижче в стовпчик ділимо. Пишемо п'ять кома нуль і ділимо на вісім.
Так, так, як п'ять менше за вісім, ми е, пускаємо, е, пос- пишемо нуль і кому, і беремо п'ятдесят.
Ставимо нуль і кома, так? Угу. Угу.
Е, можна взяти по шість,
А, так.
це, ші- е, це сорок вісім.
вісім.
Е, два пишемо, нуль спускаємо,
Так. Угу.
е, це двадцять. Можемо взяти по два, це шістнадцять.
Угу.
І чотири
Остача, зносимо знов нуль.
оста- остача, спускаємо нуль, пишемо п'ять.
сорок на вісім буде рівно п'ять.
вісім. Ой, п'ять. п'ять. п'ять на вісім – сорок.
Угу.
Отже, ми виконали ділення, отримали дріб нуль шістсот двадцять п'ять. Тобто, як переводити звичайні дроби в десяткові, я думаю, що зрозуміло, так? А тепер давайте поговоримо про таку м, ситуацію, коли в нас, ось бачите, тут поділилося націло. Може, ви колись зустрічалися з такими ситуаціями, що націло дріб не ділиться. Так ось, а, тоді ми будемо казати, що ми отримаємо періодичні дроби. І так, запишіть такий підзаголовок. Періодичні дроби. Давайте візьмемо дріб одну третю і спробуємо записати його, його у вигляді десяткового дроб-, е, десяткового дробу. Для цього один ділимо на три. Пишемо один кома нуль, ділимо на три. один на три не ділиться. Ставимо нуль, кому. Ілля, можеш далі коментувати, що далі буде? По скільки можеш писати?
Е, потім беремо по три, це буде дев'ять.
Угу. Угу.
І ну, це один, і нуль спускаємо. Це знову дев'ять.
Знов десять, бачите, знов беремо по три, так? Можна зрозуміти, що далі це все буде повторюватися, так, до нескінченності.
Нескінченно.
Так, поставимо тут три точки. Зрозуміло, що там будуть вже лише трійки, і до кінця ми дріб не поділимо, бо бачите, цифра буде повторюватися, остача повторюється. А тепер подивіться, що в такому разі ми будемо казати, що ми маємо періодичний дріб. Слово період а, означає, що щось повторюється. В даному випадку повторюється цифра три. А, тому ми будемо це записувати ось таким чином. нуль, кома, і так як тільки трійка повторюється, будемо її писати в дужках. І так, запишіть це, а словами такий дріб читається таким чином. нуль цілих і три в періоді. Зрозуміло, так? Ну, давайте тепер візьмемо номер сотий. Нас просять записати звичайний дріб у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу і вказати період. В даному випадку, да, Ілля може продовжити, щоб я поставила оцінку. Я стираю, всі встигли? І так, ми беремо номер сотий.
А, перший дріб – це чотири дев'ятих. Що скажеш?
Пишемо чотири поділити на дев'ять і у стовпчик.
чотири поділити на дев'ять. Угу. Ділимо чотири кома нуль, ділимо на дев'ять.
Так, тут можна взяти по чотири.
Ну, нуль все одно, да? чотири менше.
А так, нуль пишемо і кому ставимо по чотири.
По чотири.
Це тридцять шість.
Угу.
Так, тридцять шість. Це чотири, нуль спускаємо.
Ну і знову там буде чотири, чотири і так далі, так?
тридцять шість. чотири, чотири, чотири.
А чому? Бо остача повторюється, бачите? Ось так, поставили три точки. І як ми запишемо результат?
Так. І це нуль цілих і чотири в стовпчику.
нуль. І в дужках чотири. І читається так, нуль цілих чотири в періоді.
нуль цілих чотири в періоді.
Так, добре. Візьмемо другий приклад. А, я буду писати поруч, якщо у вас є місце, ви теж можете писати поруч, і можете писати нижче. Дві одинадцятих. Ось не завжди одна цифра повторюється, або не завжди відразу вона повторюється. Давайте подивимося, що тут у нас буде. Тобто два кома нуль ділимо на одинадцять. Також Ілля коментує, що ми пишемо.
А, тут е, беремо по двадцять.
два на одинадцять не ділиться. Ставимо нуль і кому.
Так, нуль цілих і один.
Так. Беремо по одному.
Це дев'ять, нуль спускаємо. Тут можемо взяти,
Бачите, вже остача інша. Беремо по скільки? По вісім, так?
так, тут можемо взяти по вісім, і потім мінус вісімдесят вісім, це два і нуль.
Так. Ось е, до якого моменту треба продовжувати ділити, поки нас остача не, не, не почне повторюватися.
І, і потім відбувається.
А бачите, двадцять було, так? І знов беремо по одному.
Так, і мінус одинадцять це дев'ять, і таким кругом
Угу. І далі, бачите, воно буде знов повторюватись один, вісім, один, вісім. Тобто тут період в нас буде мати дві цифри, і тоді, діти, дивіться, як це записується. нуль, кома, і ці цифри, які повторюються, пишуть ось так в дужках. нуль цілих вісімнадцять період.
в періоді.
Так, Ілля вже отримав десять. Там я бачу, що хтось ще хоче відповідати. А, так, Райденко. Ну добре, давайте, Кирил. Ми продовжуємо третій приклад з цього номера. чотири, двадцять сім.
чотири двадцять
Угу.
дорівнює чотири поділити на двадцять вісім.
На двадцять сім. На двадцять.
Ой, на двадцять сім, да.
Так, і чотири кома нуль.
Кома нуль, тому що ми не можемо на двадцять сім.
Угу.
Е, Получається, тут в нас на один двадцять сім, е, получається сорок мінус двадцять сім е, е, буде в нас е, тринадцять.
Угу. Зносимо нуль з дробової частини.
Добавляємо нулік.
Ой, вибачте, тут нуль треба поставити. Було нуль кома один.
Ну,
Так, сто тридцять. От скільки тут можна взяти? Ну, по п'ять буде забагато, там буде сто тридцять п'ять,
е,
По чотири.
тому по чотири, по чотири, так?
По чотири.
Давай. Що це буде?
Е, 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 с- сто, сто вісім.
Давай так, во- вісімдесят, сто вісім, сто вісім, згодна. Так, віднімаємо. Що отримуємо?
двадцять вісім.
двадцять два отримуємо, да, двадцять два.
Ой, двадцять два.
Зносимо нуль з дробової частини, оскільки тут можна взяти. Дивіться, сто вісім це було по чотири, а це, ну, так, приблизно в два рази більше. Давайте по вісім візьмемо. Так, що буде?
Е, Так, по вісім було.
сім на вісім, давай так, п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятали. два на вісім,
Е, два на вісім буде шістнадцять, і п'ять буде двадцять один.
двадцять один, так?
І чотири. І чотири. У нас буде тепер повторювати.
А далі, бачите, ось можна так собі, угу, повторення почалося, бо тут було так само, так? Ось повторення можете так обвести теж олівцем.
Так.
Тобто зрозуміло, що далі що по- піде? Знов один, чотири, вісім, один, чотири, вісім і так далі. Тобто тут період має три цифри.
Ми записуємо нуль цілих в дужках е, сто сорок вісім.
Да, а читають нуль цілих сто сорок вісім в періоді. Так, добре. Давайте м, ще четвертий.
Тепер чотирнадцять, чотирнадцять, е, сорок п'ять.
П'ятий. Так, що це буде?
Дорівнює чотирнадцять ділимо на, дв- на сорок п'ять.
Угу.
Дорівнює, э, получается, четырнадцать мы не можем записываем как ноль целых сорок пять. Вот теперь мы можем э, по...
сто сорок. Ну, по- по скільки?
Ну, мы можем по три взять.
Угу. По три. Так. Що це буде?
Буде сто двадцять п'ять.
Угу.
М, Буде сто сорок мінус сто тридцять п'ять, да.
М. сто тридцять п'ять тільки, да? Не сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять. Так, остача буде п'ять.
Е, дорі- І дорівнює десять. О, п'ять, да.
п'ять. Зносимо нуль, беремо.
нуль, один,
Угу.
е, і знову п'ять.
сорок п'ять. А далі буде завжди повторюватись.
До, до безконечності.
Знов п'ять, один, так?
Да.
Тобто, бачите, тут повторення почалося, а, да, тому дивіться, як це записати.
Тільки з одиницею.
Ми ще з таким не зіштовхувались. Пишемо так, нуль, три, а повторюється далі одиничка. Тобто три в дужки не береться, а м, ті цифри, які повторюються, після трійки пишуться в дужках. Тобто далі буде вже повторення. Ось ми з вами, так, Кирил теж отримає, а, значить, це в нас був Олексюк і Райденко по десяткам. Ем, так, давайте а, подивимось ось на такі завдання. Номер сто два. Знайдіть десяткове наближення до сотих дробу. Що мається на увазі в цьому номері? І так, номер сто два. Треба округлити дріб до сотих. Так і напишемо. Ем, знайти десяткове, можна скоротити, наближення до сотих. Тобто треба перевести в десятковий дріб і округлити до сотих. І так, перший дріб у нас такий три шістнадцятих. Ну, так само, як ми, Лі- Віка може відповідати, е, ми три ділимо на шістнадцять. Так, Вікуль, давай.
Да. <clears throat> Е, три, ну, три цілі, ноль десятих,
Кома. Угу.
кома.
На шістнадцять.
Ноль десятих.
Оскільки можна взяти?
Можна взяти по один.
По одному це буде
Е, спочатку йде нуль. нуль, один.
нуль, нуль, так, вибачте, нуль, і беремо по одному, це буде шістнадцять, так? Остача буде,
чотирнадцять.
зносимо нуль з дробової частини, оскільки тут можна взяти? Ну, близько до ста шістдесяти, сто шістдесят було по десять, а тому близько, тобто скільки?
Тоді йде на дев'ять.
По вісім, мабуть, по вісім на дев'ять, а це було, давайте по вісім.
На по вісім.
Так, скільки буде? шість на вісім.
сто двадцять вісім.
Угу. Тобто вісімдесят плюс сорок вісім, сто двадцять вісім, остача в нас
сто двадцять вісім.
дванадцять. Так, остача менша за шістнадцять, тому все гаразд. Тобто ми взяли якраз скільки треба. Так, далі. Зносимо нуль з дробової частини сто двадцять.
Далі.
По скільки? Ось сто двадцять вісім це по вісім.
Далі. Тоді по шість беремо.
сім, по сім, по сім.
дев'яносто шість.
Можна по сім. Дивись, сто двадцять вісім близько, так, по сім.
А, по сім.
Так, скільки там буде?
сімдесят.
шість на сім, сорок два. два пишемо, чотири запам'ятаємо.
сорок два.
сто дванадцять, сто дванадцять.
сто дванадцять. Так.
Остача.
вісімдесят вісім додаємо нуль.
А тепер дивіться, ну, в принципі, можна взяти, там далі, кстати, вісімдесят це рівно по п'ять, так?
вісімдесят.
Тобто тут у нас не періодичний дріб ми отримали. Він а, кінцевий десятковий дріб. А тепер дивіться, нам треба, от давайте запишемо результат, нам треба округлити до сотих. Тобто можна було до кінця і не ділити, поясню чому. Якщо нам треба округлити до сотих, давайте згадаємо, перший розряд десяткового дробу називається десяті, а ось другий соті. Пам'ятаєте, ми казали, що ми відкидуємо ті розряди, які стоять поруч, а ось цю вісімку, що ми з нею робимо? Або збільшуємо, або залишаємо такою, яка вона є. А, Віка, будемо збільшувати? Пам'ятаєш, як до цього?
Ні, не будемо.
Е, ні, будемо якраз. Дивись, все залежить від того, яка перша відкинута цифра.
Будемо. Тоді буде нуль цілих дев'ятнадцять дев'ятнадцять сотих.
дев'ятнадцять сотих, дев'ятнадцять сотих. Пишемо приблизно дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Ще раз, чому ми збільшили вісімку? Бо перша відкинута цифра більша, більша за п'ять, так.
Тому що тут нам потрібно збільшити.
Тобто до сотих, ось ми округлили, отримали нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Так, давайте візьмемо другий приклад, п'ятнадцять дев'ятнадцятих. Ми повинні п'ятнадцять поділити на дев'ятнадцять. Ділимо в стовпчик, відразу нуль дописуємо. п'ятнадцять на дев'ятнадцять не ділиться, ставимо нуль кому. Так, Вікуль, по скільки тут можна взяти? От дев'ятнадцять близько до двадцяти, сто п'ятдесят поділити на двадцять. Це те ж саме, що п'ятнадцять на два. По скільки ми візьмемо?
По сім, по сім.
На на сім.
Так, що буде? дев'ять на сім.
дев'ятнадцять. Е, сімдесят та шість- сімдесят і шістдесят три дорівнює
сто тридцять три, так?
сто тридцять шість.
три. сто тридцять три.
сто тридцять три.
Чому дорівнює остача?
Е, двадцять сім. Дописуємо, не дописуємо нуль.
Ну, а якщо подумати, то сімнадцять, не двадцять сім. От якщо б була двадцять сім, тому би ми мало взяли. Там сімнадцять остача.
А, сімнадцять.
Записуємо нулік, і скільки візьмемо.
Тоді дописуємо нуль.
Воно так близько до ста дев'яноста, але десь по вісім, мабуть, по дев'ять м, мало буде. Давайте по вісім. Скільки буде? Нам треба хоча б три цифри після коми мати, нам не треба до кінця ділити. Бо якщо ми будемо округлювати, нам треба буде відкинути третю цифру, якщо до сотих. Так, ну ось з другою цифрою, дев'ять на вісім.
сто тридцять, сто тридцять три.
Так, щось не те.
Ой.
дев'ять на вісім. сімдесят два, так? сто п'ятдесят два.
Так.
А, два пишемо, скільки запам'ятали? сім. І один на вісім, вісім, плюс сім буде п'ятнадцять. Чому дорівнює остача?
Виходить, е, буде од, е, вісімнадцять. І дописуємо нуль.
сімнадцять. нуль. Беремо
І беремо по...
по дев'ять можна, так, взяти?
Так.
Так, скільки буде?
М,
дев'ять на дев'ять, вісімдесят один.
сто сімдесят один.
сто сімдесят один, остача дев'ять, але нам і не треба далі. Можемо так, поставити три точки. А чому нам не треба навіть період отримати? Бо нас просили округлити. Значить, пишемо так, приблизно нуль сімсот вісімдесят дев'ять. Тепер ми підкреслюємо, проводимо черту, підкреслюємо дев'ятку, якщо ми її відки-, від, е, будемо відкидати. вісім треба збільшити?
М, Тут буде нуль сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять. І так, якщо це зрозуміло, Віка теж отримає десять. Зрозуміло, діти?
Так.
Так, а тепер послухайте.
Ні, не зрозуміло.
Не зрозуміло, а, а, скажіть, будь ласка, що треба пояснити? Не зрозуміло, як ми ділимо, чи не зрозуміло, як ми округлили?
Як ми округлили?
Давайте згадаємо такі речі. Коли нас просять округлити до певного розряду, Ми робимо наступне. Нам, ну, наприклад, треба округлити до сотих. По-перше, проводимо таку риску, яка відокремлює розряд сотих від того, що йде далі. Так? Десяті, соті. Соті – це друга цифра. Все, що після риски, ми замінюємо нулями, які наприкінці десяткового дробу можна не писати. А та цифра, яка остання перед рискою, в даному випадку вісім, так, вона може збільшитись або може залишитися такою, як вона є. Коли ми її збільшуємо, коли перша відкинута цифра, тобто дев'ятка, яку ми заміняємо нулями, збільшуємо, коли ця цифра п'ять, шість і так далі, тобто більше за чотири. А якщо б там, тоді ми замість вісімки пишемо дев'ять, а там нулі ми вже не пишемо. А, наприклад, якщо б у нас було ось так, я округлювала би до сотих, то тут вісім я б залишила як є, бо перша відкинута цифра одиничка. Тому не треба збільшувати останню цифру, залишаємо її, як вона є. Діти, це зрозуміло?
Досі не дуже. Так.
Так, ми це ще робили в п'ятому класі.
Так, ну, але ми не працювали з періодичними дробами. Так, послухайте уважно, я поки що погано себе почуваю. Ми на цьому урок закінчимо. Ви берете в якості домашнього завдання другий варіант сходинок. Зараз я фото надішлю. Наступні завдання. Номер дев'яносто восьмий, номер сотий і номер сто другий. Так, ну, сподіваюся, що ми вже у вівторок побачимося. Буду сподіватися, що я одужую і у вас все буде гаразд. Поки що не знаю, чим я захворіла, може ковід, може просто простуда. Дуже погано мені поки що.
Там в нас е, майже всі захворіли, п'ятеро захворіли.
Та вже немає.
Дякую за заняття, до побачення.
До побачення. Зараз я...
До побачення.
Гарного вам дня.
Дякую вам теж.
До побачення.
Ви скоріше.
До побачення.
Гарного дня.
Да, дякую.